Друзі, привіт, з вами Ванта. Сьогодні в мене дроп. Я його підготував для вас ще місяць тому, але прослухавши сьогодні його, я зрозумів, що цей трек мені не подобається. Тому давайте його заново перезапишемо. Залишайся з нами, і ми продовжимо. Поїхали. По-перше, давайте послухаємо, який він був до.
Де нулі, поясни. Люди — це ресурс, може гривня, може дві, вони стануть добрим оздобленням проданої землі. На всі сірому містечку. Чорт в піжамі насипає людям гречку. Тор за кожен слот, за тортик суперечка, а твій пастух тебе веде вже на убій овечка.
Mm. Ну а тепер давайте запишемо нову версію. Поїхали. Так, ну що, відкриваємо Logic, создаємо проект, додаємо мінус. Все, майже справився. Записуємо капи.
Тор за кожен слот, за тортик суперечка, а твій пастух тебе веде вже на убій овечка. Люди — це ресурс, може гривня, може дві, вони стануть добрим оздобленням проданої землі. Клоуни ведуть тебе що далі.
Так, записали купу усього, навіть більше, ніж я хотів, тому давайте його тепер зводити. Автотюн, еквалайзер, компресор, ще еквалайзер, ще компресор, дієсер, гейт, ревербератор. Так, вроді щось назводив, давайте тепер послухаємо, що з цього вийшло.
Клоуни ведуть тебе що далі, атракціон дев'ять кругів спіралі в карнавалі. Поясни, люди — це ресурс, може гривня, може дві, вони стануть добрим оздобленням проданої землі. Чорні на сиплять сірому містечку, yeah. Що в піжамі насипає людям гречку, yeah. Тор за кожен слот, за тортик суперечка, а твій пастух тебе веде вже на убій овечка.
Друзі, ну ось же наче все. Дроп вже на каналі, тому обов'язково перейдіть, послухайте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, ставте коментарі. Залишайтесь зі мною. До зустрічі.